Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Я вчителька української мови із Сумщини. Пропоную розглянути сервіс Festisite. Нас цікавить ось ця середня опція. А зараз ми спробуємо текст згенерувати у вигляді зображення якогось, наприклад, у формі серця, чи хвиль, чи спіралі. Цей сервіс не потребує реєстрації і працює він без обмежень. Мова інтерфейсу англійська. Отже, заходимо сюди. Зліва у нас є дві панелі. Справа бачимо різні візуалізації, які ми можемо створювати. Нас цікавить остання. Ось ця, натискаємо. І тут бачимо, що ми можемо створити. Нас цікавить текст у різних формах. Тут ось є можливість вставити. Я взяла цитату Тараса Шевченка. Для того, щоб переглянути, як буде виглядати, натискаємо справа «Перегляд». І можемо бачити згенерований наш текст. Перейдемо на наступну опцію, знову натискаємо «Перегляд». Бачимо ось такий варіант у вигляді хвиль. Так, ось так буде. Тут можна ще з шрифтами попрацювати. І останній варіант ось такий. Натискаємо «Перегляд» і бачимо ось таку форму у вигляді серця. Така хмара слів утворилася. Якщо ми хочемо зберегти, ми натискаємо «Зберегти», «Завантажити». Правою клавішею миші «Зберегти зображення як». Натискаємо «Зберегти» і все, наше зображення буде у завантажених. Ось такий сервіс, який не потребує реєстрації, і ви можете генерувати такі зображення без обмежень в будь-якій кількості. Отож, надихайтеся та творіть. Бажаю успіхів!